Картина «Юдифь та Олоферн» написана голландським художником Яном де Брайном у 1659 році. За мить гостро нагострений меч із тонким свистом розріже повітря і відтяє голову сплячого. Караючій правиці не можна промахнутися, адже від її точності залежить життя багатьох людей. Вдова на ім'я Юдіфь жила в іудейській Вітелуї приблизно за 500 років до Різдва Христового. У той період найсильнішою країною Близького Сходу була Асирія. Вона вела загарбницькі війни із сусідами і зрештою підступила до Юдеї. Коли вороги оточили прикордонне містечко і у мешканців не залишилося надії на порятунок, зображена на картині пані у супроводі служниці прокралася у ворожий табір під виглядом пророчиці. Вона зачарувала асирійського полководця Олоферна і була запрошена на бенкет. Коли окупант напився і нарешті заснув, жінка обезголовила його. Початок популяризації старозавітного сюжету припав на середньовіччя. Подія трактувалася не як вбивство, а навпаки, як символ чесноти, що протистоїть пороку. Художник зобразив героїню в кульмінаційний момент цієї історії. Міцно стиснувши ручку клинка двома руками, вона збирається вкласти в удар всю свою силу і ненависть до загарбника. За спиною войовничої жінки маячить зігнута фігура служниці, яка вже приготувала мішок для кривавого трофея. Свічка, що стоїть на передньому плані, загашена гасільником, що недвозначно натякає на долю, уготовану заснувшому чоловікові.